Остап Вишня. Дрохва. Як підете ви з хутора на гору, отуди, де колись стояв млин вітряк, а потім звернете на межу поміж пшеницями та спуститесь тою межею трохи ніби в діл на шлях, що простягся з хутора В'язового до церкви, що в ній на покрову храм бував. Так ви собі йдіть тим шляхом далі. Минете церкву, а потім куликами, куликами, це куток на селі, де всі кулики живуть, аж за містечко вийдете. Вийшли ви за містечко й прямуйте далі. Перша дорога праворуч буде на Тернівщину, а друга далі на Шенгеріївку. Ні на Тернівщину, ні на Шенгеріївку ви не звертайте, а все прямо, все прямо йдіть. Минете Халдеївщину, а там уже швидко й Дуб'яги будуть. Од вашого хутора до Дуб'ягів буде не більше, мабуть, як кілометрів із 8. Щоб не сумно вам було йти, ви б могли проказувати, ідучи межею поміж пшеницями: «По ниве прохожу я узкою межой, поросшей кашкою и цепкой лебедой». Так ви ж не вмієте ще такого проказувати, бо вам іще тільки 7 років. Проказувати ви таке вмітимете тільки через 2 роки, коли Марія Андріївна, старенька-старенька вчителька, яка колись на дворі і весна, і сонце, так і тоді в теплу хустку кутається, бо вже вона старенька і все бідна кахикає, навчить вас. Так тільки через 2 роки вона вам скаже. Оці 2 рядочки, дітки, ви мені на завтра, щоб на пам'ять вивчили. Оці «По ниве прохожу я узкою межой, поросшей кашкою и цепкой лебедой». От ви їх і вивчіть на пам'ять. Усе вам тут зрозуміло. А хто знає, що таке цепкая? Я знаю, підносите ви руку всю в чорнилі. Ну, скажи. Цепкая то є ціпок, так це патериця вроді як хлопець, він. А цепкая, так це патериця дівчинка, вроді як вона.
Марія Андріївна сміється і від сміху ще дужче кахикає. Ні, не те, не те, каже вона. Цепка – це така, що дуже чіпляється. Чіпка, значить, вигукуєте ви з усіма в хорі. Ну да, чіпка. Так, чіпка, це буде по-нашому, а цепка – це по-російському. Розумієте? Ага, знову хором. А на другий день ви вже впевнено проказуєте Марії Андріївні. По ниві проходжу я вузькою межею, поросший кашкою й чіпкою лободою. Та не чіпкою, а цепкою. А я забув, що так треба. Так я вдруге. Ну-ну. Поросший кашкою і... Тут ви зупиняєтесь, думаєте трохи, потім у думці самі собі кажете «ага» і з притиском переможно кидаєте. І чіпкою лободою. Марія Андріївна, посміхаючись, лагідно махає рукою. Сідай. Де тепер могилка лагідної, лагідної Марії Андріївни? Уклонився б я могилці її, бо вона ж було навчить нас описати. Бублик, бублик, дітки, пишіть, кругленький, оце й буде О. А потім розглядає зошити. Ой, хороший хлопець, яке О гарне написав. І руки не дуже в чорнилі. На ось тобі цукерка. Хай би на її могилці навесні, як бузок розпускається, хай би весь час соловейко тьохкав. Так виходить, значить, що про кашку й про цепку й лебіду ви, йдучи межею поміж пшеницями, ще проказувати не вмієте, бо ще не навчились. Так ви волошки рвіть, та васильки, та дзвоники, та конюшину, та ромашку. Цілий великий-великий сніп ви тих квітів нарвете, а потім берізкою його перев'яжіть і несіть. А як іще вам сумно, тоді ловіть на колосках жучка кузьку. Вловили й за пазуху. А як уже назбирається кузьок аж півпазухи, вони там лазять, шелестять і лоскочуть вас, лоскочуть.
Вам не сумно тоді буде, і ви, підстрибуючи, аж на дуб'ягах опинитесь. А на дуб'ягах куркуль живе, що з глечика горілку п'є. Приходите, а в садку за столом куркулі два сидять та горілку з глечика п'ють. А потім, як нап'ються, то й крикнуть: «Даниле, запрягай жолудя й горілку в гарбу, та щоб повнісінька гарба сіна була, на дрохви поїдемо. А ти з нами поїдеш?» – питає мене куркуль. Поїду, несміливо кажу я. От і добре, на гарбі сидітимеш, коні поганятимеш. Добре? Добре. От і гаразд. А я й питаю вусатого дядька: Дядьку, а що воно таке за дрохви? Хіба не чув? Не чув. Птиця така велика, як дві гуски вкупі. Степова. В степу плодиться, полохлива. Ага. От на гарбі й поїхали. Повна гарба сіна, та ще кругом і бур'яном обтикана. Я спереду сиджу, коні поганяю. Рушниці на сіні лежать, кошик з глечиками та з харчами. А дядьки лежать горілиць на гарбі й намагаються співати. Вилітали орли з-за крутої гори. Але дотягали вони тільки до крутої, а на круту гору видертись ніяк їм не щастило. Вони з крутої зсовувались на початок, звідки знову вилітали орли. Так усю дорогу тільки те й робили, що вилітали орли. А що з тими орлами далі було? Куди вони вилітали й чого вони вилітали? Для мене й залишилось тоді таємницею. Оце було моє перше полювання на дрохву. Коли далеченько ми вже в степ од'їхали, один з дядьків каже: «Подивись-но, Дороше, чи не видно?» Дядько встав на гарбі, я спинив коні і почав дядько дивитись на всі боки. Дивився він довго, а потім і каже: «Отам за ожередом ніби щось таке бовваніє на конюшинищі. Звертай на оцю межу і прямуй на ожерет», каже мені дядько. Поїхали межею. Стали біля ожереду. Дядько виліз на ожерет, подивився сюди й туди, зліз, підійшов до гарби. Єсть, каже, семеро. Тільки ж як до них під'їхати? Говорили щось вони, говорили, а потім мене почали вчити, як мені їхати.
Ми, кажуть, їхатимемо та по дорозі непомітно з гарби попадаємо і заляжемо там у пшениці. А ти їдь аж отуди, та, не доїздячи байрака, звертай ліворуч і об'їзди їх, дрохви, з того боку. Трохи проїдеш, а потім завертай коні й їдь назад, трохи вже до дрохв ближче. Як доїдеш знову до байрака, вертайся назад і їдь ще ближче до них. Наганяй ніби їх на нас. Та не витикайся з гарби, щоб вони тебе не побачили. І не нокай, і не цмокай, потихеньку їдь. Зрозумів? Зрозумів. Ну, тоді паняй. Поїхали. Дядьки дорогою з гарби повипадали, а я попрямував до байрака, там звернув ліворуч і поїхав. Як доїхав до конюшинища, конюшину вже було викошено, побачив отдалік табунець якихось великих птахів, що паслись на конюшинищі. Я все робив так, як мені казав дядько Дорош. І туди їхав, і назад повертався, і знову туди повертався, все до тих птахів наближаючись. І дуже вже мені закортіло роздивитись їх. Особливо отого, найбільшого, що весь час голову високо підвівши, на гарбу на мою поглядав. А з-за бур'яну погано було видко. От я встав на гарбі і визирнув через бур'ян. Як розженеться найбільший, а за ним і всі знялися й полетіли. Я так і впав у гарбу. А вони полетіли не до дядьків, а вбік. Під'їхав я до дядьків. То ти їх наполохав? Питає дядько Дорош. Їй бо, дядечку, ні. Я сидів, як ви сказали, а вони чогось налякались і знялися. Ох і полохлива, ох і сторожка птиця, зітхнув дядько Дорош. А другий, а ну їх к лихій годині. Підвертай до ожереду. Під'їхали ми до ожереду, витягли дядьки з гарби кошика, прослали під ожередом попону. А ти коням сіна підкинь, наказав мені дядько Дорош, та розгнуздай. Умієш? Умію.
Ну, потім уже полювання дрохв було таке. Я коники ловив, а дядьки з глечиків у чарки наливали та закусювали, а потім співали. І під ожередом, і на гарбі, як додому їхали, і в садку, як додому приїхали. А я на ослоні дрімав. А дядько Дорош все намагався довести, що дрохва, вона дуже полохлива птиця, дуже полохлива. А ви кажете, я заснув. А дрохва таки справді дуже полохлива і дуже сторожка птиця. Полюють її отак, як ото колись ми з дядьком Дорошем полювали. Гарбу або воза обтикують бур'яном, гілками з листям, а потім, об'їздячи табуна, наганяють поволеньки на схованих охотників. А найцікавіший спосіб полювати дрохву – це підкрастись до табуна на постріл і торохнуть. Підкрадатись треба дуже обережно і дуже здалеку. Забачили ви табун далеченько, так кілометрів на 3 в степу, лягайте й починайте лізти. І все придивляйтесь, щоб так перелазити від кущика травиці до кущика будяків чи бур'янцю якогось, кураю тощо. Лізти найкраще на череві, кашкета в кишеню, голову пригнути низько до землі, бо дрохва найбільше голови людської лякається. Отак і підлазьте, підкрадайтесь. То нічого, що на другому кілометрі вашого підкрадання ви вже не штанами будете лізти і не сорочкою, а голими ліктями і голими коліньми. Що на третьому кілометрі вже з колін і з ліктів кров капатиме, то нічого. То якраз і найсильніші, і найпекучіші суть моменти полювання дрохви. Ніяка благородна і велика дичина задарма не дається. А дрохва, коли це не вона, а він, дудак. Майте на увазі, що він важить пуд, цілий пуд, а смальцю з нього цілий глечик, а вишкварок пів підситка.
Та ще майте собі на увазі, що дрохвячий смалець не тільки для каші, бо то вам не гусячий смалець, а то смалець дрохвячий. Він от бешихи сильно дуже допомагає. От вам пуд м'яса, глечик смальцю, пів підситка вишкварок і ніякої ні у вас, ні у сусідів бешихи. От що значить дрохва. Та ще до всього цього й гордовите. Дрохву вбив. О! Так що ж ви будете дивитись на якихось там 3 кілометри підкрадання, на штани та на сорочку і на обідрані коліна та лікті? Дрібниці то все. Не звертайте на них уваги й підкрадайтесь далі. Підлізти треба на постріл. Це значить метрів на 50-60, не більше. Шріт має бути крупний, 2-3 нулі, а то й картеч, бо птиця велика. Ну, вже недалечко, залишилось метрів з 50. Останні зусилля, ще метр, і дрохви здіймаються й летять. Ви стріляєте у божий світ, як у нову копійку, сідаєте, дерете натільну сорочку і перев'язуєте коліна й лікті. А потім уже потихеньку йдете додому. І уявіть собі, що дрохви, як правило, зриваються і летять завжди саме тоді, як вам залишалось пролізти ще тільки не більше, як 1 чи 2 метри. Характер у них такий. Ви, ясна річ, не повірите, але одного разу я таки вбив дрохву. Убив, не підкрадаючись, а просто так, устрелив та й вже. Невеличкий так із десяток табунець дрохв, бачу, летить і сідає на буряках. Я бродив з рушницею в степу, полював перепілки, а в запасі було в мене кілька набоїв з крупним шротом. Перезарядивши свою централку, пішов я проти вітру по буряках на те місце, де сіли дрохви. Було це в серпні, віяв невеличкий вітерець.
Бурячиння було високе й лопате. Вітерець по нім тихенько лопотів, я поволі й потихеньку йшов, і дрохви мене підпустили, бо, очевидно, шум моїх кроків заглушало лопотіння гички. Знялися вони недалечко, метрів за 40. Я вистрілив і, о, радість! Одна з них каменем на землю. Підбіг єсть. Я не скажу, що це був дудак на цілий пуд вагою. Це не був дудак, а скоріше дудочка, і до пуда їй було дуже далеко. А проте ж дрохва, справжня дрохва. Додому я їхав гордий. З вокзалу до квартири йшов гордий. А як увійшов у хату, ні на кого й не дивлюсь. Домашні всі питають, що за птиця? А я крізь зуби, що? Дрохва, не бачите, що? Дізналися родичі, знайомі, товариші. Правда, що дрохву вбив? Убив. Коли ж на дрохву? Та заходьте, кажу. Підрахував я, скільки на дрохву прийде. Вийшло чоловік з 20. Я й кажу дружині. Знаєш, кажу, що, не помістяться всі вони в нас. Отдам я дрохву, хай там приготують, а ми всі туди підемо та й посидимо, дрохви поїмо. Добре, каже дружина, клопоту менше. Я так і зробив. Одніс дрохву, куди, питаєте, одніс? Не скажу, бо й ви туди ходитимете. Приніс дрохву та й прошу. Приготуйте, будь ласка, на завтра. Дрохва? Ні, на завтра не вийде, бо треба на 2 доби в землю закопати, а потім добу в оцті вимочувати, а потім уже смажити. На суботу якраз і вийде. Ну, добре, кажу. Сповістив я всіх, що дрохву їстимемо там-то й там-то в суботу. Зібралися їсти ту дрохву 28 чоловік. А я ще раз кажу, що дрохві моїй до пуда дуже далеко було.
Та й чи вистачило б для такої компанії дудака на пуд вагою? Поїли дрохву, з'їли ще індичку й гуску, чи вже свійські птахи. І салату олів'є порцій з 15 з'їли. Було там іще й деволяй, і карського шашлику. Різноманітної там було, одне слово, дичини. Вітали всі мене щасливим полем, кричали, щоб мені й далі не було ні пера, ні пуху, а потім співали. На ранок були вдома довгі балачки, але вже більше не про дрохву, а про квартиру, про дрова, про черевики для доньки. Балачки закінчилися сентенцією приблизно такого змісту. Та доки ж я і взимку, і у літньому пальті ходитиму. Та ти ж сама розумієш, дрохва, не часто вона трапляється. Дрохва, перебивають вас. Дрохву чоловік на зиму в теплі краї проводжає, а в декого з чоловіків жінка взимку мерзне. Різниця? Ну, взяв би та випадково й промазав, коли вже вона така рідкісна птиця. Та я ж устрелив випадково. Хіба ж я хотів, чи що? Слава Богу, що не часто вона трапляється, перебивають вас і знову. А вже Миколі Івановичу, що ото дрохву вам леш артист готував, при зустрічі ви кажете. Дрохву, значить, 2 дні треба в землі тримати перед тим, як смажити. Не менше, отказує Микола Іванович, тоді вона позбавляється специфічного, не дуже приємного запаху. Слухайте, кажу, Микола Івановичу, як удруге коли-небудь принесу я вам дрохву готувати, держіть її в землі не 2 дні, а місяців зо два. Не витримає, зогниє. От і добре, не так багато я заробляю, щоб дрохви їсти.